Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нових прогнозів. Тема сьогоднішнього відео – астрологічний прогноз на листопад двадцять четвертого року. Хочете заглянути в майбутнє і дізнатися, що чекає попереду? Астрологічний прогноз на листопад може відкрити завісу невідомого. У цьому відео я розповім, які сюрпризи приготував нам останній місяць осені – листопад, і що чекає на нас наприкінці осені. Забігаючи наперед, скажу, що цього місяця багато позитиву, але й певні випробування також не виключені. Адже іноді вміти скористатися успіхом буває складніше, ніж подолати труднощі. Гороскоп на листопад підкине нам несподівані підказки, і наше завдання – скористатися ними. Листопад двадцять четвертого року обіцяє стати одним із найзначніших місяців року, коли космічні енергії створять унікальний баланс можливостей та доленосних змін. Листопад починається з енергій, наповнених водою. Це час, коли багато хто почуватиметься ніби на дні океана. Хочеться рефлексії, спокою, усамітнення. Планетарні впливи схильні до того, щоб занурюватися в роздуми, розбиратися в собі та аналізувати свої цілі. Перші дні листопада, коли п'ять планет залишаються у водних знаках, допоможуть нам більше уваги приділити внутрішнім процесам, усвідомленню своїх бажань та поточних потреб. Багатьом захочеться провести більше часу вдома, зайнятися сім'єю чи приділити час внутрішньому зростанню. Це ідеальні дні для практик саморозвитку, медитацій та пошуку відповідей на питання, які давно не дають спокою. Листопад не обійдеться і без конфліктів і напруг. Вогняні енергії Марса та Меркурія можуть викликати занепокоєння та невдоволення, яке знайде вихід у вигляді соціальних заворушень. У цей період може підвищитися ризик як реальних, так і соціальних пожеж, масові акції, страйки, а також активні суперечки та конфлікти стануть частиною нашого життя. У листопаді майже всі починання будуть пов'язані з ризиком та подоланням себе, з рефлексіями та побоюваннями. Заради блискучого професійного та особистого майбутнього багато хто має відмовитися від звичного комфорту.
оскільки він стримує та заважає розвиватися. І для багатьох представників знаків зодіаку це стане реалізацією давніх планів та навіть потаємних бажань. Листопад дасть багатьом шанс побудувати якусь платформу, щоб покращити життя або зважитися на вагомі та значні покупки. Сонце до двадцять першого листопада проходить по знаку Скорпіон. Найтрансформа... Найтрансформаційніша пора року. Для когось може виявитися періодом криз, екстремальних ситуацій. Це час змін, трансформації та переродження. І в цей період Сонце звертає нашу увагу на питання загального володіння, спільного управління, загальних ресурсів, фінансів, майна, грошей із партнерами по шлюбу чи бізнесу, а також чужих ресурсів, грошей та фінансів інших людей, грошей бізнесу. Також це все, що пов'язане з кредитами, боргами, банківськими рахунками, іпотекою, питаннями оподаткування, страхування, спадщини або аліментів. Це місяць створення власного капіталу, інвестицій і створення активів. Меркурій з другого листопада двадцять четвертого року о двадцять першій сімнадцять до восьмого січня двадцять п'ятого року проходитиме по знаку Стрілець. Меркурій затримається у знаку Стрілець, можна сказати, надовго, він робитиме ретроградну петлю. Меркурій в Стрільці у протилежному знаку від свого знаку управління Близнюки, а Юпітер, управитель Стрільця, перебуває саме в Близнюках. Взаємна рецепція. Період підштовхує до спілкування, навчання та інтересу до нових можливостей. Це час для більш оптимістичного підходу, спілкування з новими людьми та пошуку креативних ідей. У Стрільці Меркурій можна описати як учень на духовному шляху. Знак Стрільця надає Меркурію широти та розмаху думок, прямолінійність, відкритість. Тут він міжнародний, філософський, елітарний. Меркурій – це наші думки, мова, здатність мислити. З шістнадцятого листопада Меркурій уповільнює свій рух і почне рухатися до ретроградної фази з двадцять шостого листопада. Тож не затягуйте з важливими справами. Ретроградний Меркурій може ускладнити комунікацію, призвести до непорозуміння, скасування і навіть втрати. Тому в другій половині місяця краще зайнятися завершенням справ, а не початком нових.
Венера з сімнадцятого жовтня до одинадцятого листопада проходить по знаку Стрілець. Венера – це наші почуття, взаємини, мотивація, бажання. І тут для нас характерна висока активність, елітарність, ідеалізм, мінливість, любов до розкоші та ефектне вираження почуттів. Це період, коли дуже важливо проявляти свою красу, розширювати свій вплив. А також це період, коли більша ймовірність розширити знайомства з іноземцями, авторитетними, відомими, статусними людьми. Тому першу половину місяця присвятіть спілкуванню, зустрічам, новим знайомствам. Марс – це наша активність, дії, наполегливість, сила, войовничість і сміливість. Марс проходить по знаку Рака з четвертого вересня до четвертого листопада. Але в своєму ретроградному русі він іще раз відвідає знак Раку з четвертого січня до вісімнадцятого квітня двадцять п'ятого року. А також, поки Марс проходить по знаку Рака, можлива підвищена тривожність, ранимість, очікування на небезпеку. У цей період дуже добре спрямовувати енергію на облаштування будинку, захист близьких, дому, своїх територій, батьківщини. Тому це чудовий період для домашніх та сімейних справ. першого листопада молодий місяць у десятому градусі Скорпіона. Молодий місяць оновлює енергетику місяця, і це важливий момент для переосмислення цілей і очищення. На каналі є відео про молодик у скорпіоні і прогноз для кожного знаку зодіака. Скорпіон, як знак трансформації, спонукає нас позбавлятися зайвого та непотрібного, переглянути зв'язки, які більше не приносять користі, та вирішити, в яких напрямках варто рухатися далі. Якщо ви давно планували змінити щось у своєму житті, то молодик у скорпіоні стане гарною відправною точкою. Управителі молодика Марс і Плутон зійдуться в точному аспекті опозиції третього листопада. Це половина циклу Марс-Плутон. І цикл почався чотирнадцятого лютого двадцять четвертого року. Це перша з трьох опозицій між Марсом і Плутоном через ретроградність Марса. Наступні опозиції будуть відбуватися в знаку Водолій та Лев третього січня та четвертого квітня двадцять п'ятого року. За рахунок ретроградності Марса цей цикл значно збільшується, а наступні квадрат і трін пройдуть набагато швидше. І цей молодий місяць максимально включає аспект опозиції Марса з Плутоном і показує нам те, що потрібно врівноважити.
Це потужний і часто конфліктний аспект і змушує нас бути сміливими і рішучими, проте може викликати і напругу. У цей час можливі ситуації, що вимагають захисту своїх інтересів чи відстоювання позицій. На глобальному рівні конфліктний аспект між Марсом і Плутоном може посилити політичну напругу, де можливе серйозне протистояння та зіткнення думок. четвертого листопада Марс переходить у знак Лева. У знаку Лева Марс пробуде з четвертого листопада до шостого січня, а потім після виходу з ретро-руху з вісімнадцятого квітня до сімнадцятого червня двадцять п'ятого року. У стихії вогню проявляється активність, наполегливість, цілеспрямованість, лідерські якості та творчий потенціал. І тут з'явиться царственність, честолюбство, шляхетність, ентузіазм. А також Марс у Леві – це лицар, король, завойовник, воїн, збирач земель. другого і четвертого листопада енергії планет переходять у вогняні знаки, і Марс з Меркурієм додають рішучості та мотивації. З цього моменту починається чудовий час для активних дій. Першою половиною місяця можна скористатися для важливих справ та швидких рішень. Венера з одинадцятого листопада до сьомого грудня переходить у знак Козеріг і перебуватиме під впливом енергії Сатурна. Звертає нашу увагу на кар'єру, бізнес, здобутки. Період характеризується охолодженням почуттів. Може з'явитися строгість, стриманість у почуттях та бажаннях, але також проявляється вірність, цілеспрямованість, професіоналізм, практичність, діловитість, класичні нотки і формальність. Якщо ваші стосунки складаються в період проходження Венери по знаку Козерога, скоріше це будуть довгострокові, зрілі, глибокі, практичні, стабільні, відповідальні стосунки та оформлені згідно закону. Офіційно. Скористайтеся підтримкою Венери в Козерозі з середини місяця, щоб зміцнити важливі відносини та оцінити, хто і що дійсно має для вас значення. З п'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року до чотирнадцятого липня двадцять п'ятого року буде директна фаза Сатурна. Сатурн виходить з ретроградного руху. Це значний період, тому що Сатурн встигне за цей час зайти у знак Овна на певний час. Сатурн пройде аж сімнадцять градусів по знаку Риб і два градуси по знаку Овна. Це дуже висока швидкість для Сатурна, тому що Сатурн в середньому за два з половиною роки проходить один знак. А зміна знака теж являється дуже важливою, що завжди може викликати події.
І у другому градусі Овна Сатурн з'єднається з управителем риб Нептуном. Це теж можуть бути цікаві події. п'ятнадцятого листопада повний місяць у Тельці в двадцять п'ятому градусі Тельця. Повня сама по собі посилює емоційне напруження. Хоч знак Телець і спокійний, але з'єднання місяця з Ураном принесе нам багато несподіванок, непередбачуваності і нервозності. А сімнадцятого листопада буде ще й точний аспект опозиції Сонця з Ураном. Це другий напружений аспект місяця, який в момент повного місяця вже активний. Трін між Ураном та Плутоном, які входять в бісекстиль з вершиною на Нептуні, захищає і дещо гармонізує ситуацію. Плутон допоможе трансформувати те, що Уран принесе раптово. Але потрібно бути уважними, бо є напружений вплив опозиції Марса і Плутона. Хоч вона і відбувалася третього листопада, але деякий вплив ще є. З шістнадцятого по двадцять друге листопада Сонце проходить по спаленому шляху. Це останні сім з половиною градусів Скорпіона. Спалений шлях показує серйозні зміни, які призводять до великих змін у нашому житті. Але це частина тринадцятого знаку зодіака, як часто нам розказують у ЗМІ, і відноситься до сузір'я Змієносець вищого зодіаку. Змієносець – це останні сім з половиною градусів Скорпіона і перші сім з половиною градусів Стрільця. І це поворотна точка у нашому житті, яка дозволяє багато чого в житті змінити. Часто говорять, що змієносці – це особливі люди, які дуже часто мають цілительський дар. сімнадцятого листопада відбудеться опозиція Сонця з Ураном. Це половина циклу, який розпочався тринадцятого травня двадцять четвертого року і закінчиться вісімнадцятого травня двадцять п'ятого року. Це новий цикл осяянь та пошуку своєї унікальності та неповторності. Опозиція виводить нас на новий рівень і змушує зіткнутися з чимось незрозумілим, невідомим. Уран завжди приносить в наше життя те, чого ми не чекаємо і не маємо у своєму досвіді. Це як дзвіночок, як знак із майбутнього, який на даному етапі ми сприймаємо дуже складно. Ми не розуміємо, що відбувається, тому що цього немає у нашій картині світу, і те, що ми навіть не уявляємо.
Цей аспект завжди іскрить, тому що Уран пов'язаний з перезбудженням нервової системи, з блискавками, з електрикою, з тим, що наша нервова система зазнає підвищених навантажень. Це може бути бажання негайно змінити життя, щось зруйнувати, але це не говорить про те, що вдасться створити щось нове. Тому в період плюс-мінус три дні від точного моменту аспекту опозиції Сонця з Ураном намагайтеся бути більш спокійнішими, спокійніше ставитися до змін, не приймати важливих рішень. А також будьте уважні у відносинах з друзями, подругами, однодумцями, в колективних процесах. Аспект може створити складні ситуації у відносинах в колективі. дев'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року Плутон остаточно переходить у знак Водолія до дев'ятого березня дві тисячі сорок третього року, де він принесе оновлення і робитиме акцент на колективні зміни, можливо, трансформацію соціального оточення та друзів. Це може посилити інтерес до нетрадиційних підходів та нових технологій, які змінять особисту чи професійну сферу. двадцять першого листопада Сонце переходить у знак Стрілець аж до двадцять першого грудня, до зимового сонцестояння, і потрапляє під вплив Юпітера. Це період розширення свідомості, бачення далеких перспектив розвитку, зміни уявлень про себе, зміни картини світу, розуміння, що мені можна, а що не можна, що я дозволяю собі і що не дозволяю. Це період розвитку міжнародних відносин, вивчення іноземних мов, значущості вищої освіти, подорожей, духовного розвитку і роботи зі своїм вищим я. А також це період хороший для взаємодії з авторитетними, шановними людьми, це пошук свого духовного наставника, вчителя. Але це й час, коли ви самі можете спробувати стати наставником чи вчителем і передавати свій досвід та знання іншим людям. З двадцять шостого листопада до п'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року Меркурій переходить у ретроградну фазу. Він повертається з двадцять третього градусу до сьомого градусу Стрільця. Повна петля Меркурія з сьомого листопада двадцять четвертого року до третього січня двадцять п'ятого року. Тиждень із сьомого до п'ятнадцятого листопада характеризується певною уповільненістю. У цей період п'ять ретроградних планет, і це період не для нових починань, хоч це і період зростаючого місяця. А перша четверть місяця покаже, що потрібно підкоригувати, завершити і доробити раніше розпочате.
На початку місяця у Сонця буде трин до Сатурна. Вплив аспекту з двадцять сьомого жовтня до тринадцятого листопада двадцять четвертого року. Аспект дасть можливість для кар'єрного та соціального прогресу, зростання та саморозвитку. Дії потрібно розраховувати на перспективу, тобто наші дії можуть мати сприятливі наслідки ще багато років. З десятого листопада Сонце входить у трін до Нептуна, додає натхнення, наснаги, зростання уяви, можливі нові ідеї, іноді відірвані від реальності. Це хороший час для кар'єри у сфері хімії, медицини, фармакології, добре для відпочинку, фізіотерапії. Вплив аспекту з десятого до двадцять сьомого листопаду двадцять четвертого року. чотирнадцятого листопада Сонце входить у секстиль до Плутона. Можливий, можливо, багато дій, подій, у яких є можливість брати участь по своїй волі. Можуть складатися якісь умови для кар'єрного та соціального зростання. Таємне може стати явним. Аспект дає якісь нові можливості, або відомі, популярні люди, які мають владу, починають діяти під впливом таємної та глобальної влади. Термін дії аспекту з чотирнадцятого до двадцять дев'ятого листопада двадцять четвертого року. сімнадцятого листопада Сонце входить в трін до Марса. Термін дії аспекту з сімнадцятого листопада до шостого грудня двадцять четвертого року. Активність, тактичний успіх пов'язані з кар'єрою чи владою, лідерством, управлінням людьми. Це дуже хороші можливості для кар'єрного зростання, особливо у сфері, пов'язаній з обороною та силовими структурами або спортом. З двадцять сьомого листопада до дванадцятого грудня Сонце входить у квадрат до Сатурна, що може викликати труднощі, проблеми, затримки, обмеження у соціальній сфері, іноді через здоров'я. Хороший період для кар'єри до двадцять сьомого листопада двадцять четвертого року, але діяти треба почати раніше, до сімнадцятого листопада. Після двадцять сьомого листопада, але вже з двадцять шостого Меркурій ретроградний, тому будьте уважні, результат дій може викликати труднощі. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Перша половина листопада під впливом знаку Скорпіона вимагає витримки, вміння тримати свої плани в секреті та діяти обачливо. Це час накопичувати ресурси та поступово просуватися вперед.
Скорпіон також активує пошук ресурсів та фінансових можливостей, що може бути корисним для ділових людей, інвесторів та підприємців. Важливу роль у листопаді відіграє Марс, який переходить у знак Лева. Це додасть сміливості, драйву та прагнення до лідерства. Особливо леви будуть яскравими та енергійними, як ніколи. Багато хто відчує, що готовий взяти на себе більше відповідальності, проявити лідерські якості або зробити серйозний крок вперед у творчості чи спорті. В середині листопада Сатурн повертається у директний рух в знаку Риб, допомагаючи визначити та структурувати теми, які були в невизначеності. Ця стабілізація особливо важлива в питаннях, що стосуються довгострокових обов'язків, внутрішнього порядку та цілей, пов'язаних із духовним зростанням. п'ятнадцятого листопада повня в Тельці порушує теми фінансів, комфорту та безпеки. Це час бажано використати для оцінки фінансової ситуації, плану на майбутнє або роботи, щоб забезпечити стійкість та комфорт. Можливо, доведеться закрити старі питання або розлучитися з тим, що вже не служить вашим цілям. В середині листопада варто розставити пріоритети та розібратися з довгостроковими зобов'язаннями. Проведіть невелику ревізію матеріальних і духовних цінностей. Оцініть, що допоможе вам залишатися в рівновазі. Кінець листопада під впливом ретроградного Меркурія в Стрільці буде сповнений затримок. Можливі затримки в поїздках, зриви міжнародних домовленостей, затримки в інформаційних потоках, передачі інформації, отримуванні поштових відправлень. Ретро Меркурій може спричинити і гучні скандали в ЗМІ. З іншого боку, аспекти Меркурія з Юпітером посилять значущість освіти, міжнародних зв'язків та спілкування. Останні дні листопада, коли Сонце та Марс знаходяться у вогняних знаках Стрільця та Лева, наповнять нас ентузіазмом та енергією для самореалізації. Можливо, з'явиться прагнення до активного відпочинку, спорту, цікавих поїздок чи захоплень. Однак ця енергія вимагатиме обачності, є висока ймовірність необдуманих рішень, конфліктів через сплески емоцій та імпульсивних дій. Наприкінці місяця зосередьтеся на завершенні розпочатих проєктів. Зведіть до мінімуму ризики та перегляньте свій підхід до спілкування та нових починань. Підготуйтеся до можливих коригувань та зосередьтеся на поточних зобов'язаннях. Таким чином, у листопаді двадцять четвертого року енергія плавно переходитиме від внутрішньої трансформації до зовнішньої активності, завершення та оцінки довгострокових цілей.
Враховуйте це, плануючи місяць, ставлячи цілі та обираючи завдання на наступний місяць. Бажаю вам вдалого, сміливого та активного листопада. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!